Всіх вітаю у себе на кухні. Сьогодні готовлю молочний хек. Хек необычным способом буду готовить. Мало хто знає такий спосіб. Додивіться відео до кінця, і ви теж будете знати, як його приготувати. Він дуже вкусний, виходить, сочний і без лишньої мороки. Для цього рецепту мені треба, ну, звісно ж, хек. Я вже його помила, от, пообрізала всі плавнички, все, він у мене вже приготовлений. Одна морквина, одна цибулина, два лаврових листочка, двісті мілілітрів води, чайна ложка солі, чайна ложка е, сухих томатів, ну, є такі продаються, але у мене немає, у мене був заморожений помідор, я його посікла і буду додавати. Столова ложка томатної пасти, чайна ложка любої приправи до риби, яка у вас тільки є, і столова ложка уксуса. У мене яблучний уксус шестипроцентний. І ще нам понадобиться вот два кусочка пергаментной бумаги. Для начала рыбку надо порезать. Ріжу рибку, ну вот, одну рибку на три кусочка я ріжу, тут вона не дуже велика. Так. Нашій сім'ї дуже полюбився такий спосіб приготовлення риби. Я думаю, що багатьом із вас він теж понравиться. Не треба ніякого кляра, нічого тут такого не треба робити. Тепер дивіться, саме інтересне, мені треба сковородка. Бачите, я ставлю пергамент на сковородку, буквально чуть-чуть олії і викладаю рибку в сковородку. Отак. Дивіться, як у вас виходить, так ви і викладайте собі рибку. Все, бачите, виклала рибку я. Отак закриваю другим кусочком пергамента, накриваю кришкою і ставлю на п'ятнадцять минут на невеличкий вогонь, на маленький вогонь, і так вона там буде у мене тушитися. Риба на огні, і нам треба зараз порізати овочі. Я буду їх нарізати соломкою. Отак. Ну, вот так вот у нас получилось. Така от соломка. Моркву я натираю на вот таку терку, тоже лапшою. Овочі ми порізали і натерли. Ставлю сковородку на огонь, нехай гріється масло. Все, розігрілося масло на сковородці, відправляю моркву з цибулею і тушу їх.
До готовності. Риба у нас томиться, як бачите, на другій комфорці. А я поки жарю цибулю і моркву. Так, девочки, дивіться, вже почти майже готова морква з цибулею. Дожарювати їх до черноти не надо. Вот такі вони красиві, золотисті наші овочі. І добавляємо тепер помідорку. Добавляємо томатну пасту. Хорошо це все перемішуємо. Добавляю приправу до риби, чайну ложку. Вот так вот, бачите. Все. Соль, лавровий листочок і виливаю водичку. Все хорошо перемішую. Минут семь-десять. Вот так вот. В кінці буду добавлять уже уксус. Майже готова моя уже така овощна подушка. І, ну, мені показалось, що мало водички. І я ще грам п'ятдесят добавляю водички. Ви пробуйте по вкусу, якщо вам не вистачає там солі, добавляйте ще трошки солі. Хто любить, може додати ще капельку сахара. Ну, це вже на ваш вкус. Можете більше додати приправи до риби. В общем, полагайтесь на свій вкус. Все, ще чуть-чуть прокипить і добавлю капельку уксуса. Добавляю вот так вот уксуса. У мене яблучний шестипроцентний. Перемішую і буквально ще минут, минутки дві і хватить. Зняла рибу з огня. Бачите, стільки сока в ній. Надо дати їй остыть. Можна витягнути її на щось поставити в другу тарілку, щоб скоріше вона остила. Щоб скоріше риба остила, я її виложила на тарілку. Так скоріше йде процес остивання. Половину тушених овочів я теж виложила на сковородку. І тепер беру рибку. І от так вона дуже просто і легко відділяється від, бачите, від кості. Рибку складаю сюди в сковородку, а кості просто витягаються. Дуже просто, швидко і легко. У вас виходить чиста риба без кості. Головне, щоб ви рибу не передержали. От п'ятнадцять минут їй достатньо. Більше не треба, тому що вона буде у вас просто розвалюватися. Все, вот так вот. Бачите, які хороші кусочки получаються. У нас получилась парова риба. Вот.
Отак виглядає моя риба, бачите, убрала косточки, виложила її на овочну подушку і остальні овочі, які в мене остались, я висипаю на рибку зверху. Так. І ще капельку водички. Прикриваю це все кришкою і ставлю тушити ще десять минут. Риба приготовилась. Отак вона виглядає. Бачите, дуже красиво виглядає і дуже ароматно пахне. Такий кусочок рибки я зараз візьму, попробую. Гаряча. Запах просто волшебний у цієї риби. Дуже хорошо тут спеції відіграли свою роль. М. Нельзя вообще горячее есть. Ну, мне же надо вам показать и рассказать свои впечатления. Рыба получается дуже сочна. Як вам сказати, от як би її назвати? Це тушено-парова риба. В даному случае у мене молочний хек, дуже вкусно. Мають овочі такий приятний кисло-сладенький вкус. Готовиться дуже просто і дуже швидко. Советую вам попробовать таку рибку приготовить. Я думаю, що багатьом вона прийдеться по вкусу, і ви будете її часто готувати, щоб не возитися з кляром, потім і кухня пахне. В общем, морока з рибою. А такий спосіб, він набагато простіший і дуже вкусно виходить. Так що я вам советую, пробуйте, готовте. І всім миру, добра і любові. Пока-пока.